Привіт, любі! У вас буває таке, коли розпирає від новин так, що вкрай треба поділитись з кимось і стриматись ніяк, або зрозуміли, що дуже важливо написати комусь щось негайно, бо це вилетить з голови і вже не впіймаєш. А пробило вас за північ, і куди тут бігти? А бігти не треба, стримувати себе також не варто. Але хвилювати інших, коли вони можуть відпочивати, така собі справа. Я вас навчу робити так, щоб і вовки ситі, та вівці цілі. Відкриваю мій улюблений телеграмчик. Боже, як хочеться сказати мамі, що люблю її до безтями, так люблю, що будити точно не стану. Хай відпочиває, рідненька. Точно, я робила папочку. Заходимо в наші папочки та обираємо нашу улюблену – сім'я. Відправлю їй повідомлення без звуку. Люблю тебе, мамо, дуже сильно. Так, затискаю цю стрілочку та тисну відправити без звуку. Усе, відправлено. Мама прокинеться, а там привіт від мене, їй буде приємно. А ще в голову прийшла цікава ідея по роботі. Та відправляти і серед ночі не можу. Відправлю зараз, але так, щоб повідомлення прийшло завтра в робочий час. Папка «Робота». Обираю Наталю. Добрий ранок. Спозаранок. А давай організуємо нараду з колективом. Знову натискаю нашу стрілочку та обираю «Відправити пізніше». Ставлю дату та годину. Закрити. Ой, помилилася з часом і треба виправити. Де там моє повідомлення? Йдемо до Наташі. Ось тут зберігається те, що я напланувала відправити. З текстом все гаразд, без помилок, а от час виправлю на більш раніший. Фух, з усім управилась та з відчуттям легкості виконаних справ лягаю спати. Відпочинок – це святе, як для мене, так і для всіх інших. Тому користуємося усіма зручностями, які нам пропонує Телеграм, та відчуваємо себе надгероєм.